Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Так, Гундяйкіну Кирилу стало погано. Гундяєв Кирил, Кирил, патріарх всієї Русі, чи хто він там? Ні, Рус, Рососії, патріарх Рососійський. Йому стало погано. Давайте подивимося, що з ним відбувається. Не витримав непосильної ноші, яка і стала причиною, яка заблокувала його. Тобто, знаєте, не витримав він, і дуже переживав він сильно, переживав, і за цього в нього, ну, можливо, тиск підскочив, чи впав, чи підскочив. Ну, от якось воно, знаєте, емоційне напруження, воно настільки в нього накопичилось, що він ну, ну, не зміг більше е, винести цю непосильну ношу, скажімо так. Тобто тут дві сторони медалі. Перехвилювався, а тут вже, ну, можливо, щось в нього з кров'ю пов'язано, не знаю, з рідиною в організмі. Кровоносна система, лімфатична система, ну, от щось таке. Ну, тиск, тиск, я думаю, тиск. Ну, крім це, от він може бути навіть перевернутий. Так, ну, давайте подивимось, чи він викарабкається, чи здохне він, давайте так. Гундяєв Кирил здохне. Ну, наш, ну, він то здохне, але коли? Упирається, упирається тому, щоби заздалегідь піти з життя, балансує, упирається. Не хоче завчасно уходити з життя. Не хоче. Ну, давайте подивимось, як його стан здоров'я буде до кінця дві тисячі двадцять четвертого календарного року. Обмеженість якась енергетична, розумова обмеженість. Щось його, щось його там, слухайте, щоб його інсульт взяв, знаєте, таке. Інсульт.
Е, мозок, е, обмежений рух і неможливість рухатися. Чи параліч в нього, чи паралізує в нього. Коротше, він буде обмежений. Чи він буде е, в рухах обмежений, чи на креслі-каталці він буде, чи буде лежати. Ну, я реально щось мені таке, що щось в нього в мозку може вколоти. Крововилив, це як е, голова і обмеження, як параліч. Ну, в будь-якому випадку, щось в нього там може бути з мозковою діяльністю. Ну, знову вилив. Ну, я, звісно, можу помилятися. Ну, дивіться, тут е, дурень. Дурень, це щось, щось з мозком. Щось таке неочікуване, неочікуване щось. Неочікуване, що може призвести до погіршення стану. Тобто, іншими словами, поновлення його не буде. Тобто, якісь такі зміни зі здоров'ям, які будуть вже невідворотні, він не відновиться повністю від цих, від цього, скажімо так, укола в мозок. Я не знаю про що. От мені йде як укол в мозок. Може, йому операцію якусь будуть робити на мозкові, або, ем, але внаслідок цього він буде майже недієздатний. Знову перевернута. Щось в нього там, ну я реально кажу, там в нього щось з рідиною, з рідиною. Чи крововилив, чи в будь-який момент В будь-який момент всі ці, скажімо так, ресурсність, його ресурсність може стати нестабільною, іншими словами. Може втратити всю свою ресурсність. Ресурси для життя може втратити в будь-який момент. Скажімо так, в його е, таке задоволене сите життя може прийти несподіванка, небажана несподіванка. Небажана несподіванка. Ну, знову ж таки, тут е, не зможе, що ну, вийде щось з-під контроля. І знову рідина. Ну, подивимось, подивимось, що там з ним буде. Ну, по крайній мірі, я так побачила по картах. От карти мені так показали, а я карти... Подивимось, давайте поживемо, побачимо, як воно програється. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна! Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе. До побачення!